Вітаю вас! Це тижневий гороскоп для всіх знаків зодіаку на період з 13 по 19 жовтня. Давайте дізнаємось, які події та емоції принесе цей тиждень кожному із нас. Овен. Для овнів цей тиждень може стати справжнім випробуванням терпіння. На роботі очікуються нові завдання, які вимагатимуть зосередженості. Проте саме вони відкриють можливість проявити свої таланти. У стосунках намагайтеся уникати різких слів, тоді атмосфера залишиться гармонійною. Телець. Для тельців це чудовий період, аби подумати про фінансові питання, вдалі покупки, укладання угод або навіть нові інвестиції. Інтуїція буде вашим головним союзником. У коханні відчувається більше тепла і взаєморозуміння. Близнюки. Близнюки цього тижня відкриті для нових знайомств та ідей. Використовуйте енергію періоду для навчання і творчого розвитку. Але пам'ятайте, баланс між роботою і відпочинком – ключ до гарного самопочуття. Рак. Раків чекає зростання емоційності. Важливо більше часу проводити з рідними і близькими, адже саме там ви знайдете підтримку. У фінансових питаннях не поспішайте, краще дати собі час усе зважити. Лев. Левам настав час діяти сміливо. Ви можете отримати допомогу з несподіваного боку, яка наблизить вас до мети. У стосунках на вас чекає більше тепла і гармонії. Вірте у власні сили. Діва. Для дів головним стане порядок і дисципліна. Зосередьтеся на головному і не витрачайте енергію на дрібниці. У коханні варто бути більш відвертими та щирими, це допоможе зміцнити стосунки. Терези. Терезам цей тиждень відкриє нові можливості для самореалізації. Ви можете знайти цікавих партнерів для співпраці, а також отримати шанс почати щось нове. В особистому житті чекайте приємних сюрпризів. Скорпіон. Скорпіонам цей період допоможе відпустити старе та рухатися вперед. У роботі можливі прориви, нові досягнення і визнання. У стосунках настане новий рівень довіри і близькості. Стрілець. Для стрільців цей тиждень буде сповнений несподіванок. Це може бути як подорож, так і цікава кар'єрна можливість. У коханні більше легкості і радості, ви відчуєте прилив оптимізму. Козирі. Козерогам час зайнятися довгостроковими планами. Ваші зусилля принесуть результати. У фінансах можливі позитивні зміни. У стосунках головне більше слухати партнера та враховувати його думку. Водолій. Водолії отримають потужний заряд творчості і натхнення. Це чудовий час для ідей, спілкування і створення чогось нового. У відносинах варто проявляти ініціативу, і ви отримаєте у відповідь щирість. Риби. Рибам варто довіритися своїй інтуїції. Ваші сни чи внутрішні відчуття допоможуть ухвалювати правильні рішення. Тиждень сприятливий як для відпочинку, так і для роботи над собою. У коханні панує гармонія. Ось таким буде цей тиждень для всіх знаків зодіаку. Пам'ятайте, зорі дають підказки, але остаточний вибір завжди за вами. Бажаю вам гармонії, радості та нових можливостей.